Це ізогіпс від ЧеркасиВапноПостач. Стильна, зелено-біла упаковка, що одразу вирізняється. Вага 2 кг. Саме стільки, скільки треба для точної роботи, без зайвих залишків. Щільність поліетиленового пакета 25 мікрон. Тож упаковка витримує будь-які умови транспортування та зберігання. Гіпс виробництва Туреччини, а от матеріал пакета – Саудівська Аравія. На лицевій стороні два QR-коди. Один веде на офіційний сайт, де можна знайти всю продукцію, а другий – на окрему сторінку ізогіпсу з інструкцією, характеристиками та повним описом застосування. На упаковці також розміщено штрих-код, контактну інформацію виробника. Все максимально прозоро і відкрито. Ізогіпс від ЧеркасиВапноПостач – це вибір тих, хто не просто ремонтує, а робить якісно та надовго.